Друзі, я хочу познайомити вас з моєю бабусею, з моїм дідусем. А вони дуже дорогі моєму серцю, просто вони мене виховували. Дідусь, скільки ти був а, років зі мною, скільки ти мене, мене нянчив?
А все, все, поки не вирос. Ти ж навіть на нього, коли була маленька, ти не казала на нього дідусь, ти, ти казала няня.
Ну, скільки я була з ним?
Года четыре было,
Перші чотири роки мене нянчив дід, дідусь, поки мама працювала, бабуся там теж працювала, і мене просто нянчив дідусь.
Він на неї казав, на нього казав няня.
Да. А потім, коли я вже виросла, бабуся з дідусем постійно брали мене з собою в Єгипет і в Турцію. І тепер я їх постійно беру з собою в Італію, в Швейцарію, у Францію, в Дубай, на Санторіні, в Турцію, в Трускавець вони літають. Як то кажеш, що посієш, то й пожнеш, понімаєте?
Точно, это точно.
Ми бажаємо вам від щирого серця прийняти силу свого роду і почати насолоджуватися розкішшю земного життя.